Хочеш миру – готуйся до війни. Історичні аксіоми намагаються дотримуватися в ЄС. Там дискусія, як масштабувати виробництво зброї в Європі, де на це взяти кошти та як посилити співпрацю. Обговорювали всі ці питання лідери ЄС на саміті у Брюсселі. Це була неформальна зустріч для дискусій без ухвалення конкретних рішень, але з пропозиціями щодо подальших заходів. Що лідери говорили про Україну та до яких висновків дійшли, дивіться далі.
Це вперше очільники урядів і держав країн Євросоюзу зібралися обговорити тільки питання безпеки та оборони. Запросили також генсека НАТО Марка Рютте та британського прем'єра Кіра Стармера. Викликів чимало, каже президент Євроради Антоніу Кошта. Російська війна в Україні, кібератаки, нестабільність на Близькому Сході. За його словами, абсолютно всі європейські лідери згодні. Безпеку варто посилювати і витрачати на неї більше.
Defense spending has already increased by 30% between 2021 and 2024.
Витрати на оборону вже зросли на 30% між 2021 і 2024 роками. Сьогодні в середньому 23 країни-члени, які також є союзниками НАТО, витрачають на оборону близько 2% свого ВВП.
Today, on average, the 23 member states that are also NATO allies are spending about
Ми повинні продовжувати в тому ж напрямку.
Де брати кошти на масштабування військового виробництва та посилення безпеки? Лідери обговорюють можливості національних бюджетів, фінансування з Європейського інвестиційного банку та залучення приватних інвестицій. А ще, вважає очільниця Єврокомісії, треба позбуватися бюрократичних перешкод для співпраці, надавати перевагу спільним закупівлям і впроваджувати оборонні інновації, розширивши співпрацю з Україною.
Including through increased cooperation with Ukraine defense industry.
Дивовижно спостерігати, як швидко розбудувалася українська промисловість, наприклад, завдяки дешевшим, швидшим і розумнішим безпілотникам.
It's amazing to see how fast the Ukraine industry has been built up, for example, for drones, cheaper, faster, more intelligent drones.
Тож наша оборонна промисловість може багато чого навчитися в української, яка щодня набуває досвіду бойових дій.
So our defense industry can learn a lot from the Ukrainian defense industry.
Важливо не тільки, як купувати зброю, а й де саме робити ці закупи. Така позиція у президента Франції Еммануеля Макрона. Він вважає, що для Європи найкраще придбати для себе зброю не в американських, а в європейських виробників.
Потрібно більше інвестувати і надавати перевагу європейським виробникам. Саме через рішення купувати європейське Європа стане більш незалежною. Це досить просто, тому потрібно мати таку волю.
Однак не всі європейські лідери поділяють думку французького президента. Надто з огляду на ризик торговельного напруження зі Сполученими Штатами. Закупівля американської зброї пішла би на користь економічним відносинам США з Європою, каже президент Литви.
Нам потрібні Сполучені Штати на нашому боці, адже я не уявляю, як ми можемо стримувати російську агресію в Європі без нашого найближчого союзника та партнера у НАТО – США. Можливо, подальша співпраця у сфері закупівлі військової техніки створюватиме конструктивний, а не деструктивний економічний порядок денний.
Непевність у подальших відносинах Європи зі Сполученими Штатами була однією з тем цього саміту. Євросоюз готовий до потужного, але конструктивного діалогу з Вашингтоном, наголошує Урсула фон дер Ляєн. За словами очільниці Єврокомісії, у разі необґрунтованого тиску ЄС відповість рішуче. Анна Басова, Ірина Іванова, Олег Невядомський. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.